26 квітня на Закарпатті хмарно з проясненнями. Вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11, вдень 17-22 тепла. У горах хмарно з проясненнями, вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура вночі 2-7, а вдень 8-13 тепла. У Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південний 7-12, вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10, вдень 20-22 тепла. У Великому Березному хмарно. Вночі місцями короткочасний дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 6-8, вдень 18-20 тепла. У Перечині хмарно. Вночі місцями короткочасний дощ, вдень без істотних опадів. Вночі плюс 6, плюс 8, вдень плюс 18, плюс 20. У Міжгір'ї хмарно, без істотних опадів. Вночі 6-8, вдень 17-19 тепла. У Воловці хмарно, без істотних опадів. Температура вночі місцями 6-8 тепла, вдень 16-18 тепла. У Мукачеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі 8-10, вдень 20-22 тепла. У Сваляві хмарно, без істотних опадів. Температура вночі 7-9, вдень 18-20 тепла. У Тячеві хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі 4-6, вдень 18-20 тепла. Хуст хмарно, без істотних опадів. Вночі 8-10 тепла, вдень 21-23 тепла. У Виноградові хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі 6-8, вдень 8-10 тепла. Берегово хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-12 тепла, вдень 21-23 тепла. У Іршаві хмарно, без опадів. Температура вночі 9-11, вдень 20-22 тепла. У Рахові хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі місцями близько 4-6 тепла, вдень 18-20 тепла.